Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Одеса приймає людей з Херсонського регіону. Після підриву Каховської гідроелектростанції відбулося підвищення рівня води. З моменту знищення греблі було затоплено майже дві тисячі житлових будинків на правобережжі річки Дніпро. Було оголошено про термінову евакуацію з небезпечних районів. Українська влада повідомляє про тисячу п'ятсот осіб, евакуйованих із зони лиха.
На Херсонщині внаслідок знищення Каховської ГЕС підтоплено двадцять населених пунктів. Всього до ранку сьомого червня затоплено тисяча вісімсот п'ятдесят два будинки на правому березі. У Херсоні знеструмлено багато об'єктів водопостачання, затоплено сімнадцять свердловин, шість насосних станцій каналізації, зруйновано два водозабори, ще одна насосна станція водопроводу під загрозою затоплення. Без централізованого водопостачання залишилося близько тридцяти тисяч людей. Приїхала з Херсона багатодітна мати Катерина. Її будинок розташований неподалік від води.
Проснулись где-то в районе пяти часов, ну, уже светало, увидели сильный дым, мы еще ничего не поняли, но перед этим было слышно очень-очень большие взрывы. У нас речка два квартала от дома находится. Бегом побежали на речку, уже были затопленные сейфы, уже был затопленный пляж, где мы обычно купаемся, отдыхаем. Потом начали думать, что нам делать, как быть, потому что два квартала от воды, пятеро детей у меня. Все-таки страшно. Нашли номер эвакуации, и чтобы нас забрали в Одессу.
В Одесі на автостанції переселенців зустріли волонтери, представники громадських організацій та держструктур.
На сьогодні очікується близько ста тридцяти людей. Вже було три автобуси з евакуації. Чекаємо ще близько два-три автобуси, в залежності, як їх там формують. Вони а, з Херсону евакуюються потягом до Миколаєва, і в Миколаєві вже автобусами виїжджають а, до Одеси а, або до інших пунктів прийому.
У кожному пункті евакуації, де приймають переселенців, перебувають соціальні працівники, юристи, психологи. Надається різнопланова допомога.
Громадські організації та волонтерські організації забезпечують надання гуманітарної допомоги, тобто людям видаються наразі продуктові набори, а також гігієнічні набори. Забезпечено також консультування, юридична консультація осіб у разі потреби. Є присутні психологи, які надають первинну психологічну допомогу, а також присутній представник, який надає у разі необхідності медичну допомогу.
Одразу після повідомлення про підрив Каховської ГЕС одесити активно підключилися до допомоги постраждалим. До пунктів волонтерської допомоги почали приносити ще більше продуктів, речей та засобів першої необхідності.
Серед одеситів байдужих немає. Кожен намагається чимось допомогти – речами, продуктами, засобами гігієни. Багато хто має родичів чи друзів у постраждалих районах Херсонщини.
Є знайомі родичі, вони залишилися там.
М, Це тато моєї подруги, ми разом м, всю війну збирали гроші і допомагали нашим бійцям, і він не від'їжджає. Він сказав: я не поїду, я тут залишуся, якщо я помру, то буде так.
Разом з дружиною і маленькою донечкою приїхав ось трохи допомогти людям. Дуже шкода, що таке трапляється в наш час. І дуже приємно бачити, що тут дуже багато людей зараз приїхало. І, чесно, мурашки по шкірі.
Волонтерські центри приймають потрібні речі, продукти, формують пакети допомоги для видачі.
Для этого формируются продуктовые наборы для них, э, именно такие в виде консерв, э, там, э, печенье, паштеты, э, без всяких круп, потому что, сами понимаете, где они сейчас будут это готовить, где варить, поэтому вот такой сухпайок готовится. Э, Потом нам позвонили наши друзья из ресторана, которые дадут э, сто обедов для того, чтобы мы накормили этих людей.
Така ефективна діяльність волонтерів можлива лише у злагодженій командній роботі.
Всі міжнародні організації дуже допомагають нам, також одесити. Ми написали пост в Фейсбуці, в Інстаграмі, що необхідно нам, і постійно нам все несуть і допомагають. Ми чекаємо Херсон, ми зробимо окрему чергу, і люди будуть отримати допомогу.
Байдужих немає і серед переселенців з інших регіонів, які, за словами волонтерів, навіть просили віддати свій продуктовий набір жителям саме Херсонської області, які постраждали від підтоплення.
Одеські пункти допомоги постраждалим із Херсона працюють майже в усіх районах міста. Один з найбільших знаходиться на базі двадцять сьомої школи на Люстдорфській дорозі. Протягом цілого дня одесити несуть речі, іграшки та продукти. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Что вы принесли?
Вещи. Вещи.
Вещи, а кому, для кого вещи принесли?
Для пострадавших людей.
Маленькі сестрички Ніка та Іра на силу тягнуть пакети з речами. Разом з мамою вони привезли їх для постраждалих з Херсонщини.
Ой, умнички какие. Ой, умнички. Вы принесли, помогать принесли, да? Вот спасибо большое.
Ось сюди з самого ранку приносять постільну білизну, одяг, іграшки та продукти одесити. І, за словами волонтерів, які тут працюють, цей потік бажаючих допомогти не закінчується. Все відбувається майже як і в перші дні війни.
Просто зранку сьогодні несуть, несуть і несуть все, що тільки можна для людей. Їжу, речі, е- ліки, все, просто все. Дуже дякую, бо наша, наша Одеса, вона неперевершена.
До центру допомоги приходять одесити різного віку і достатку. Несуть хто що може. Всіх приводить сюди бажання допомогти землякам.
Не дай бог оказаться нам в такой ситуации. Я думаю, что нам херсонцы тоже помогут. Я была год в Болгарии как беженка, э, спасалась от войны. И люди нам, болгары, помогали точно так же, как сейчас мы помогаем нашим землякам.
Одна страна, одна Країна, як говорять, да, одна країна. Так що нічого не жалко, хай би це пішло на пользу, щоб тільки не було цих трагедій.
Бійці Нацгвардії з Одеси також оперативно підключилися до допомоги мешканцям Херсонщини. Гвардійці з використанням плавзасобів та військового транспорту допомагали людям вибратися із зони підтоплень на правому березі Дніпра.
Гвардійці військових частин Південного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України з використанням плавзасобів та військового транспорту спільно з працівниками Де Ес Ен Ес та Національної поліції надають допомогу цивільному населенню Херсонської області. Про це повідомив речник Ен Ге У Південного регіону Сергій Шенклян.
Є повідомлення, що е, ще хочуть на евакуацію наші мешканці, тому
Сьогодні активніше, да, люди хочуть евакуюватись, ніж вчора?
ну так, вони ж розуміють, що всі розраховували, що один-два дні і все. Ні. Це дуже трагедія дуже велика, тому вода буде стояти і стояти.
Вже другий день поспіль одеські нацгвардійці продовжують підвозити продукти всім, хто опинився у водяній пастці на підтопленій території.
Сейчас, сейчас будемо розвозити, сейчас будемо по адресам. Хорошо. А четвертий під'їзд там?
За потреби нацгвардійці надають медичну допомогу постраждалим громадянам, а також допомагають місцевим жителям вибратися із затоплених приміщень.
Опирайтесь на мене. На мене опирайтесь. Не бійтесь, можете мене, можете мене обняти, не переживайте. Обнімайте мене, не бійтесь. Все, давайте переступайте. Переступайте.
Можете на мене. Це моя нога. Ставте, ставте, ставте на мене ногу.
Все. Все.
Ставте.
Отлично, Григорій. Сідайте, присаджуйтесь сразу, Григорій.
Все. Просто краще.
На Одещині підготували близько п'яти тисяч місць для розміщення евакуйованих жителів Херсонської області. На засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій зазначили, що за потреби для розміщення переселенців ще можуть залучити приміщення навчальних закладів. Голова Одеської О В А Олег Кіпер наголосив на необхідності проведення щоденного контролю за епідситуацією в області, оскільки потрапляння неочищених стоків до акваторії Чорного моря може призвести до збільшення кишкових інфекцій. В Одесі затримали продавця наркотиків. Правопорушника піймали на гарячому, як тільки він сховав дозу в схованку.
У Хаджибейському районі поліцейські затримали тридцятирічного місцевого мешканця одразу після того, як той зробив закладку. Зі схованки та кишень чоловіка поліцейські вилучили сімдесят один пакунок із метадоном. Одеситу повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Правоохоронці встановлюють канали надходження небезпечних психотропів до Одеської області та осіб, причетних до наркотрафіку.
За день в Одесі сталося п'ять аварій. Постраждали як водії транспортних засобів, так і пішоходи, в тому числі діти. Одна з Д Т П була на вулиці Шовкуненка. Автомобіль «Нісан» збив дитину, хлопчика з переломами та забоями госпіталізували.
На Люстдорфській дорозі водій іномарки відволікся від управління та збив жінку, яка переходила дорогу пішохідним переходом. На розі Сегецької та Місячного провулка водій маршрутки не переконався, що всі пасажири вийшли з салону на зупинці та почав рух. В результаті одна з пасажирок зачепилася за двері та впала на проїжджу частину. З травмою голови постраждалу забрала швидка. На розі Черняховського та Тінистої автобус збив велосипед. Водія двоколісного транспорту шпиталізували. Ще одна аварія сталася на Академіка Заболотного. Там легковик збив жінку, яка перебігала дорогу в недозволеному місці, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
На автодорозі Київ-Одеса зіткнулися два легкові автомобілі та вантажівка. Постраждали чотири людини, в тому числі двоє дітей.
Недалеко від селища Любашівка водій легкового автомобіля «Ліфан» не впорався з керуванням. Зіткнувся з автомобілем «Сузукі», який в цей момент об'їжджав припарковану машину. Від удару легковушка перекинулася на бік і врізалася у вантажівку. Водій та троє пасажирів автомобіля «Ліфан», тридцятидворічний чоловік та двоє дітей дев'яти та чотирьох років, отримали травми та були шпиталізовані. Перевірка водіїв на алкогольне сп'яніння показала, що вони були тверезими, повідомили у прес-службі облполіції.
Всього за добу патрульні відпрацювали понад шістсот викликів. У відділення поліції доставили сімох порушників комендантської години та тринадцятьох п'яних водіїв. Внаслідок підриву Каховської ГЕС затопило Нижньодніпровський національний парк Херсонської області. Загинули тисячі тварин, а його екосистема зазнала катастрофічних збитків. В регіоні велику кількість домашніх вихованців врятували як місцеві жителі, так і волонтери з Одеси.
Підвищення рівня води призвело до масової загибелі представників тваринного світу та унікальних рослин. На Херсонщині затопило Нижньодніпровський національний парк. За інформацією співробітників, загинуло тисячі тварин. У парку жили сорок чотири види риб, зокрема рідкісні види, що зникають, найбільш цінні – осетрові. Щодо флори, орієнтовно постраждало шістдесят три види рослин, з яких тридцять внесено до Червоної книги України. Місцеві жителі вже другий день рятують домашніх вихованців до пояса у воді та під звуки вибухів, адже окупанти після підриву греблі не припиняють щоденного обстрілу Херсонської області. Одеські волонтери та громадські організації з першого дня катастрофи вирушили до Херсонської області, щоб вивезти чотирилапих, котрі опинилися у пастці через підрив Каховської ГЕС. Нині десятки собак та кішок розміщують в одеських притулках. Волонтери громадської організації Animal S O S Одеса формують списки охочих забрати вухатих потерпілих до себе додому. Усі, хто хоче допомогти, можуть звертатися за телефоном на екрані.
Херсонська область за добу пережила сімдесят обстрілів, є жертви та постраждалі. Ворожі снаряди потрапили до житлових кварталів населених пунктів регіону.
Минулої доби армія Р Ф сімдесят разів обстріляла Херсонську область. Ворог випустив містами та селами регіону триста п'ятдесят три снаряди з мінометів, артилерії, градів, Б П Л А, танків та авіації. На Херсон упали двадцять дев'ять снарядів. Російські військові потрапили в житлові квартали населених пунктів. В результаті одна людина загинула, ще одна отримала поранення, повідомили в Херсонській О В А. Нагадаємо, російські війська обстріляли Херсон під час евакуації людей з мікрорайону Острів. Поранення отримали двоє поліцейських.
Російські військові за останній місяць посилили атаки України іранськими дронами «Камікадзе» «Шахед». Армія Р Ф випускає безпілотники хвилями, щоб розвідати позиції протиповітряної оборони. Зокрема, за травень українські військові збили над Києвом сто шістдесят дев'ять безпілотників, а також вісімдесят п'ять ракет. Серед них шістдесят п'ять крилатих та тринадцять балістичних, а також сім кинджалів.
Вночі російські окупанти атакували Сумську область дронами «Камікадзе». Безпілотник вдарив по приватному житловому будинку, внаслідок чого спалахнула пожежа. Через атаку загинули двоє мирних жителів. Ще одна людина отримала поранення, її госпіталізували. Загалом росіяни здійснили чотири обстріли прикордоння. Зафіксовано тринадцять вибухів. Окрім безпілотника, ворог застосував міномети.
Чим довше триває ця війна, тим більше її жертв потребують допомоги. І не тільки у відновленні житла чи документів. Тисячам наших бійців доводиться наново відновлювати життя, навчатися жити без кінцівок, без колишнього обличчя, сім'ї. Ось чому питання комплексної реабілітації та адаптації цих воїнів до суспільства, а суспільства до їх потреб, сьогодні стає архіважливим. Про це мова піде в нашому подальшому репортажі.
Максим Кушнір – боєць з Азовсталі, вже знайомий глядачам «Граду» з наших попередніх матеріалів.
Вони доволі багато часу пробув без них.
Йому довелося воювати майже десять років, зустріти лютий двадцять третього в Маріуполі, пережити облогу і російський полон, отримати дуже важке поранення і залишитися без язика.
Просто бачити, обіймати їх. Це для мене сама найкраща реабілітація. Так.
Сьогодні він виглядає майже здоровим, особливо поруч з дружиною. Хоча попереду ще багато операцій та довгий процес відновлення.
Та чого нам не вистачає?
За словами Максима, саме родина допомагає йому швидко реабілітуватися.
Я доволі багато часу пробув без них. Просто бачити, обіймати їх. Це для мене сама найкраща реабілітація.
Дружина Катерина та діти всіляко намагаються допомогти татку забути про страхи війни, адаптуватися до майже мирного життя.
Когда и бессонницы мучают, когда вроде бы все хорошо. Ну, была и вдоволь, и, возможно, я просто
Поддерживать, наверное, эмоциональное состояние и Давать ему то семейное тепло, тот уют, э, чтобы как можно быстрее он стал забывать то, что происходило, и то, что, ну, произошло, как говорится. Стараться вернуть его в нормальную, как бы, семейную жизнь.
Але, на жаль, тільки родинних зусиль замало для реабілітації. Тут, за словами лікарів, потрібна комплексна, важка робота багатьох фахівців. Зараз найбільш затребуваними стають фахівці з фізичної реабілітаційної медицини Еф Ер Ем. Про них нам розповів завідувач центром реабілітації Василь Рибак.
Лікар фізичної реабілітаційної медицини – це нова спеціальність, яка в собі об'єднує знання функціонування, знання медичної галузі, знання функціонування повсякдення людини. І це може бути і нейрохірург, отримати цю спеціальність, і щелепно-лицевий хірург, і терапевт, лікар-кардіолог. Але в першу чергу це повинна бути людина, яка відчуває відповідальність, дивиться в майбутнє, зможе бути керівником, зібрати фахівців і розмовляти з фахівцями на їх, на їхній же мові.
Розмовляти однією мовою лікарі-реабілітологи повинні із пацієнтами, вважають поранені бійці. Саме тоді рани загоюються набагато швидше не тільки на тілі, а й в душі. Саме так працює Василь Рибак.
Якщо лікар підійшов, тебе оглянув, там щось собі подумав і вийшов з палати, то воно буде не те. А Василь Анатолійович розпитується, як сім'я, як ти себе почуваєш. От, розповідає про своє життя, запитує нас про наше життя, про плани на майбутнє. Я думаю, саме таким е, має бути справжній лікар.
Адаптуватися до нових викликів життя сьогодні доводиться не тільки бійцям та їх родинам, а і всій медичній галузі країни. Бо, на думку лікарів, процес реабілітації та адаптації торкнеться мільйонів українців і буде тривати найближчі тридцять-сорок років після перемоги. І тут не обійтися без нових підходів та технологій.
На думку Василя Рибака, задача медиків та всіх, хто залучений до процесу реабілітації, зробити так, щоб пацієнт якомога швидше адаптувався до свого нового стану.
Він повинен бути готовий до існування в суспільстві, відчувати себе впевнено, бути одиницею суспільства. Тому Не повинно бути у нього обмежень функціонування. Ми прибираємо ці бар'єри, пороги, і людина повинна бути соціально адаптована, жити в соціумі, спілкуватись, навчатись, працювати, виховувати дітей, створювати родину. Це комплекс мер.
Тобто реабілітація сьогодні – це не тільки медичне, а насамперед соціальне поняття. З елементами педагогіки, бо іноді мова йде і про дітей, і дуже молодих людей, які потребують відновлення після війни. Тут на допомогу лікарям можуть прийти нові технології. В цьому питанні Одеса та і лікарі є новаторами.
Ми знаходимося в пошуку сучасних технологій, які могли би поліпшити якість життя людини. Це і кібернетики, ми залучаємо кібернетиків, політехнічні інститути, конструкторське бюро. Безумовно, всі зараз працюють над ці, цими проблемами, над цими питаннями. Тому від, відокремлювати тільки медичну галузь чи тільки технічну галузь, все це вже об'єдналось в єдиний комплекс, загальний комплекс проблем, які ми зараз започаткували в Одесі. Я впевнений, що через деякий час до цього до нас придивляться вже інші регіони нашої держави, і ми створимо такі, започаткуємо перший такий реабілітаційний, мультидисциплінарний, дійсно сучасний на майбутнє захід.
Саме таке поєднання зусиль фахівців різних галузей започатковано в Одесі і дає найкращі результати. І саме воно повинно бути підтримано державою і суспільством.
Збережемо і захистимо – девіз структурного підрозділу Нацполіції поліції охорони. Три сотні бійців одеського батальйону щодня стоять на варті порядку, а для цього треба бути підготовленим як фізично, так і психологічно. Тренування спецпідрозділу бачили наші кореспонденти.
Так, кожного тижня відбуваються тренування у вільний від несення служби час. Заняття з вогневої підготовки передбачають ознайомлення з новими зразками зброї, вироблення навичок поводження з нею.
Потрібно постійно тренуватися, тому що тренування завжди допомагає правильно прийняти рішення, використати зброю, застосувати заходи фізичного впливу. Там часу немає взагалі, потрібно швидко приймати рішення і бути впевненим в своїх діях.
Перед виконанням практичних вправ зі стрільби обов'язкова теоретична підготовка і інструктаж. Систематичні заняття дозволяють показати кращий результат вже безпосередньо на стрільбищах. До зброї стають і дівчата. Інструктори тренують молодих бійців, передаючи власний багаторічний досвід поводження з різними видами зброї.
Нерідко бійці стають прикладом для своїх рідних чи друзів. Так, капрал Дмитро Ніколаєв став зразком для свого молодшого брата, який, побачивши його завзяття, теж має бажання служити в національній поліції.
Батьки тільки за, тому що це я вибрав, це мій путь, і вони завжди підтримують мій вибір. Найскладніше тренування. Тренування в тиру, в спортзалі. Найбільше подобаються спортивні секції, стрільба.
Зброя на ремені знаходиться на шиї, ви дуже швидко приводите її в готовність. Вам необхідно перейти на короткий ствол. Робиться це заміна дуже швидко. Ви ставите зброю на запобіжничок і закидуєте за спину. Далі одним рухом дістаєте зброю коротку і працюєте з короткою.
І на завершення про погоду. Тиждень буде теплим, але в кінці можуть бути короткочасні дощі. Це прогнозують синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Загалом добова погода у місті та області фіксується в межах норми.
В четвер в місті прогнозують мінливу хмарність і без опадів. Вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Вдень температура повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла. А ось в області в деяких районах температура може досягти двадцяти восьми градусів.
Для Одеської області та в цілому для території України буде характерний антициклональний тип погоди.
дев'ятого-десятого червня також очікується мінлива хмарність, її без опадів, але вдень стовпчик термометра може піднятися до плюс двадцяти дев'яти градусів.
Вітер північно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень складатиме двадцять чотири двадцять дев'ять.
Наприкінці тижня очікуються короткочасні дощі, але температура буде до двадцяти восьми градусів тепла. А ось дванадцятого червня погода дещо зміниться.
Очікується зниження температурного фону вночі дванадцять-сімнадцять градусів і вдень двадцять-двадцять п'ять.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.